Pokaże pan Unii Europejskiej, jak to trzeba zrobić. Wierzymy.
З одного боку, це може видаватися чимось нереальним, але, на жаль, уже третій рік саме таку реальність ми бачимо. Сьогодні Україна прокинулася знову від того, що російські ракети обстріляли Харків. Сьогодні Україна розпочала день знову з того, що невинні цивільні були вбитими, знову є поранені, знову сім'ї готуються до похоронів. І в той самий час Європейський Союз продовжує торгувати з Росією.
Bardzo prosimy Państwo o podpisanie petycji. A w tej chwili chciałabym zaprosić do głosu aktywistki.
Саме тому ми ініціювали чергову петицію із закликом про негайне ембарго на російські продукти на території всього Європейського Союзу. І саме тому сьогодні провели цю акцію, де через публічність і через журналістів спробували вчергове напередодні виборів у Польщі заапелювати до польської та європейської влад про те, що ми не будемо мовчати, ми не погоджуємось на те, що відбувається, і ми вимагаємо негайно припинити торгівлю з Росією.